Привіт, мої хороші! Я можу, звичайно, поїхати з Італії, але от Італія з мене ну ніяк. Вам не почулося. Сьогодні ми готуємо з вами італійську страву равіоло з м'ясом. Вам не почулося. Равіоло – це така закрита паста з начинкою. І ще ми приготуємо дуже смачний соус до неї. Равіоло буде незвичним. Взагалі-то можна почути постійно равіолі, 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 але в нас сьогодні равіоло, тому що він буде один на порцію, великий. Вони в нас сьогодні будуть з м'ясом, і я вам покажу, як це зробити вдома смачно, гарно і дуже вишукано. Для пасти використовують взагалі-то семолу. Це таке спеціальне борошно, воно грубого помолу, і воно таке жовтеньке за своєю консистенцією. І через це паста стає більш щільної текстури, вона не розвалюється при варці. Ми його додаємо в чашу. До борошна додаємо одне яйце і два жовтки, щоб вона була така жовтенька, в нас справжня. І 2 столових ложки водички. І, звичайно, не забудь про сіль. Ми поки що відправляємо тісто відпочити, а ви поки що підпишіться на мій канал, тому що далі буде дуже-дуже цікаво. На ручки трошечки олійки. Ось так обгортаємо тісто в кульку і загортуємо відпочити в харчову плівку. А самі поки що зробимо з вами начинку і смачнющий соус. А тим часом зробимо начинку. Половину підсмаженої цибулі від загальної кількості, всі інгредієнти в описі, як завжди, знайдете. Відправляємо в чашу блендера і робимо з неї пюрешечку. Всю цибульку подріблюємо блендером. Половинку використаємо для начинки, а решту для соусу. М'ясо в мене це курка та яловичина. Я відправляю фарш в миску і також додаю сюди карамелізовану цибульку, подріблену в блендері. І тепер черга спецій. І сіль, і перець, і коріандр, і сушений часник. Все сюди. Гарно перемішали фаршик і відправляємо його до кондитерського мішечка, щоб нам було легше формувати равіолі.
А тепер готуємо з вами соус марінара. Смачнющий! Це основа італійської кухні. Його має вміти готувати кожен українець. Тому що в нас є маленький кухар, який робить найсмачніше томатне пюре. Воно є ідеальною основою для соусу марінара і для пасти, і для піци, і для безлічі інших італійських страв, а також українських голубці, борщ. А почнемо ми з того, що підсмажимо часник. І знаєте, як в Італії кажуть, італієць може розлучитися з коханою, а от з томатним соусом і пастою ніколи. Запам'ятовуйте, маленький кухар. Є три зручних різновиди пакування: 210 грамів, 130 грамів і 200 грамів, які можна розкрити, використати ту кількість, яка тобі потрібна, а потім решту поставити до холодильника. Воно дуже класно зберігається. І тут всередині немає ніяких консервантів, фарбників, тут тільки томати. Томати з Одещини найкращі в світі. Тісто відпочило, це означає, що воно стало слухняним, і ми можемо формувати наше равіоло. За допомогою лінійки ми підрізаємо краєчки і розрізаємо його навпіл, для того, щоб всі наші равіоло були однакової форми і однаково гарними. Коли ми робили тісто для равіоло, у нас залишився білок. Використовуйте його зараз для того, щоб вони гарно зліплювалися між собою. Один краєчок ви просто змащуєте за допомогою пензлика або просто пальцем білком і загортаєте. Тоді вони будуть триматися гарно купки і не будуть розвалюватися.
І тут резонне питання, чому саме томатний соус до цього равіоло? Тому що там є м'ясо, там багато м'яса. І м'ясо балансується дуже класно кислотністю томатів. Саме тому і італійці дуже добре знають, що соуси на основі томатного пюре дуже класно пасують до пасти. Додаємо сюди солі, з'єднуємо равіоло з томатним соусом. І вуаля! Ароматна Італія на вашій тарілці. Які аромати, мамма мія! Справжні смаки Італії в цій тарілці – це те, що мене повертає в подорож до Італії. Дякую, маленький кухар, за ці спогади і за натхнення готувати італійську кухню. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, яка улюблена страва з Італії ваша. Дякую, що були сьогодні зі мною. І, будь ласка, лайки, вподобайки і підписка на канал. Люблю вас і до нових зустрічей зі мною і з маленьким кухарем.